Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Знаєте, чим ближче в Польщі до президентських виборів, тим більш голосні, деколи цікаві, деколи не зовсім цікаві, але такі яскраві пропозиції від кандидатів в президенти, що вони зроблять, коли стануть президентом, коли обіймуть цю посаду. І, звичайно, без українців ніяк. Українців багато в Польщі. Українцям дається допомога 800+, на що всі, ну майже всі кандидати спираються. Якісь говорять, що треба, щоб вона була і нехай буде, українці це заслужили. А деякі говорять, що треба її відмінити, забрати, не давати. Дуже сильно поляків ущемляють в Польщі, тому що українці мають більше прав, ніж поляки. Дивна, звичайно, така заява, але таке теж є. Ми сьогодні про це поговоримо, а також поговоримо про ТимчасовийЗахист в Європі. Речник Європейської комісії заявляє про те, що в них зараз дуже плідно йде робота над тим, що робити далі після 26-го року. Ви знаєте, Європейська комісія дозволила і продовжила ТимчасовийЗахист на території Шенгенської зони до 26-го року. Не всі країни ще, звичайно, продовжили, наприклад, Польща ще ні. Але вони вже зараз планують, що буде далі. Чи вони будуть продовжувати, чи ні. Які варіанти є. Теж сьогодні про це поговоримо, тому що от буквально нещодавно речник в інтерв'ю про це розповідав. Тому рекомендую додивитися уважно і не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Голова парламентського клубу ПІС, це попередня влада, Маріуш Блащак говорить, що допомога для України вже минула. І потрібно вже з тим трошки зупинитися, стільки допомагати не треба. Ми що могли зробили, зараз треба думати про поляків на території Польщі. Українцям та допомога вже не потрібна. Голова парламентського клубу ПІС Маріуш Блащак заявив, що час допомоги українським біженцям минув, а виплати 800+. Для них слід обмежити. За його словами, ці кошти мають піти на польську медицину. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, поляки відкрили свої домівки для постраждалих, але цей час уже позаду. Сьогодні ми бачимо українців на люксусових авто. Ну, не кожен українець їздить на люксусових авто, давайте не перегибати. Є багато хто в Україні заробив і в Польщі їздить на цій машині, а в когось це єдиний автомобіль. Ну, або єдине щось, що лишилося з України. Ну, різне буває. А хтось переїхав і вже за 3 роки бізнес відкрив, переніс свій бізнес. Тобто, ну, ситуацій багато і різні. Тому говорити, що всі українці, ті, що на тимчасовому захисті, і ті, що отримують 800+, їздять на люксових автомобілях, Давайте не будемо перегибати палку. Партія ПІС пропонує скасувати виплати 800+ для українських родин, чиї діти не відвідують польські школи, а батьки не працюють в Польщі, та припинити фінансувати там ТВП+ і польське радіо, передати зекономлені кошти на медицину. Також у ПІС вимагають першочергового доступу поляків до охорони здоров'я, дитсадків і шкіл. Кажуть, це справедливо. І додають, ЄС не має права це критикувати. Ну, як на мене, в таких заявах ховається ксенофобія. Якщо чесно, це моя думка. Ви що думаєте, можете написати в коментарях. І я чогось не бачив таких випадків, коли українець заходить там до якогось медпункту, до лікарні, і йому відкривають всі двері, а поляки розступаються. Українець, як і поляки, як і інші іноземці, стоїть в черзі, щоб потрапити до лікаря, стоїть в магазині, щоб потрапити до каси, стоїть на черзі на якісь інші послуги. Хоче купити житло, йому надають на таких самих умовах, що й в Польщі поляки отримують. Я не бачу, де тут десь якісь більші поблажки для українців. Чи він зі статусом, чи він без статусу. Тому це заяви, ну, реально такі заяви виникають і виривають перед виборами. Для того, щоб набрати ті ж самі політичні бали і додаткових голосів кілька штук. Але воно не є реальним. Українці працюють в Польщі, українці сплачують податки, українці адекватно поводяться. Ну, в кожній країні є різні люди і бувають випадки, що десь хтось чудить. Але це і поляки чудять за кордоном, і українці. Це одиничні випадки. В загальному всі працюють, заробляють, виховують дітей, ходять до лікарні, якщо хворі, якщо не хворі, то не ходять. Якщо виконали всі умови, отримують 800+. Але це не просто так вони їх отримують. Польща вдає своєї кишені, а українці нічого для цього не роблять. 80% українців працюють, сплачуючи податки в Польщі. Ну, я щось не бачу тут якоїсь проблеми. Ви що думаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Але такого буде ще більше, ще ближче до виборів. Повірте мені, цього буде ще дуже багато. А після виборів все в один день, буквально, на другий день це все пропаде, щезне, і то ніхто не буде такого говорити. Тому що якщо ще більше буде проблем в українців в Польщі, тобто їм заберуть 800+ на дітей, можливо, ще щось там, якісь обмеження будуть, ще там щось. Вони просто поїдуть в інші країни. Зараз і так Польща бореться з тим, що їй бракує робочої сили, вона там собі з Філіппін, з Азії, з Білорусі бере різних працівників. Але як філіппінці працюють? Чи як там з Індії приїжджають? Порівняно з Україною, це 30-20% від того, що українець може. Це, знаєте, такий постріл собі в ногу. Тому що велика і левова частина українців непогано впливає на ВВП Польщі і допомагає економіці Польщі. Та, це не є там, на чому тримається економіка Польщі, але це великий шматок тої допомоги, яка вливається щоденно, щомісячно в економіку Польщі.
Просто так відвертатися від них, ну, це бред. І, ну, як на мене, це просто політична заява, яку треба почути, треба побачити ту людину, яка про це говорить, проаналізувати і нехай собі видихне. Після виборів про нього ніхто чути не буде. Кандидат у президенти від ПІС Кароль Навроцький. Попередній спікер був голова парламентського клубу ПІС, а тут же кандидат на президенти ПІС. Ну, риторика дуже подібна. Кандидат у президенти від ПІС Кароль Навроцький заявив, що з поляками не можуть поводитись гірше у їхній країні, ніж іммігрантами. Він анонсував законопроекти, спрямовані на надання пріоритету польським громадянам у системах охорони здоров'я та освіти. Також Навроцький наголосив на необхідності обмежити соціальні виплати для іноземців, зокрема і пенсії. Це буде найважливіша зміна законодавства за останні роки. З поляками не можуть поводитись у власній країні гірше, ніж іммігрантами. Перш за все Польща, перш за все поляки, написав Навроцький на своїй інтернет-сторінці. Так як я висловився от буквально хвилину тому, де поляків більше якимось чином там пригнічують, ущемляють чи щось там роблять, а українців виводять на п'єдестал, <laughs> я щось такого не помічаю. Українець, щоб заслужити щось в Польщі, має так фігачити, так працювати. Не по 8 годин, а по 12. Не робити норму, а робити більше норми. Захворів, йдеш в лікарню, стоїш в черзі зі всіма. Тобто, де він бачить, що мігрантам дається якийсь більший бонус, я не знаю. Він живе в якійсь паралельній реальності. Ну, ви що думаєте, обов'язково скажіть в коментарях, можливо, до вас якесь таке специфічне ставлення в Польщі, і вас більше люблять, ніж поляків. Ну, в Польщі більше люблять українців, ніж поляків. Дивно, правда? Як на мене теж. Ну, але ось такі заяви будуть і далі з'являтися. Європейська комісія розглядає інші варіанти як продовження тимчасового захисту. Перехід на інші статуси. Я про це вже говорив дуже багато разів, і я притримую своєї думки, що буде перемир'я, буде зупинка, заморозка, буде надано якийсь певний період перехідний для того, щоб перейти на інший статус. Тобто люди зі статусом, вони його не втратять в один день. Нові, які будуть приїжджати, їм вже буде запропоновано віза, безвіз, карта і тому подібне. Тобто те, що є зараз. І тим, хто має статус, буде запропоновано якийсь інший статус. Ну, хай та сама карта побиту, чи якийсь інший параграф і тому подібне. Це моя думка, я про неї вже її не один раз говорив і вже давно її притримуюсь. І зараз Європейська комісія, речник Європейської комісії говорить щось майже подібне. Тобто це вже не мої якісь там думки, мрії, догадки, фантазії, як ви деколи пишете.
А те, що говорять члени Європейської комісії, речник Європейської комісії. Європейська комісія наразі не ухвалила рішення стосовно продовження статусу тимчасового захисту для українців після закінчення дії директиви ЄС у березні 26-го року. Правда, ще не всі навіть до 26-го продовжили. Але про це заявив речник Європейської комісії Маркус Ламерт під час брифінгу в понеділок 7 квітня в Брюсселі. За словами Ламерта, питання, чи продовжувати українцям ТИМЧАСОВИЙ ЗАХИСТ, вирішуватиметься спільно з владою України та представниками держав ЄС. Речник також зазначив, що Єврокомісія наразі розмірковує про можливість надання українським біженцям інших статусів для продовження перебування на території Європейського Союзу. Тобто це говорить речник Європейської комісії, не я придумав. Ми розглядаємо різні варіанти, зокрема продовження чи не продовження тимчасового захисту, залежно від розвитку подій, переходу до інших національних статусів через роботу, навчання або сімейні обставини, а також підтримку тих, хто повертається додому в Україну, зазначив Ламерт. Тому слідкуйте, в якій би ви країні не були, там буде якась можливість переходу на інший легальний спосіб залишитися. В Польщі буде одне, в Німеччині інше, в інших країнах інше. Тому тут без варіантів, навіть якщо не продовжать ТИМЧАСОВИЙ ЗАХИСТ, а прийде той день, коли його продовжувати вже не будуть, бо не буде чому, бо все ж таки війна коли закінчиться, значить, буде запропоновано щось інше. І це факт, про це говорять, як бачимо, європейські комісари і інші політики. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.